І так, mini-till, чи як його даже правильніше назвати, не знаю. В общем, з минулого року оставлена стерня соняшника для більшої снігозатримки. Площа готується під кукурузу. Взагалі в планах було його зарихлить. Даже краї тут позадісковували, але осінь була сира. Палка особо не дискувалася, оставалася вся ціла, не ламалася. І глибокорихлитель просто її згортав. Пробували і прорізні диски ставити, але все одно він забивався. В общем, не знаю, чи на краще, чи на хуже, площа осталася не оброблена. В принципі, для мене це вже не перший раз, вже я таке практикував. Плюси: більший запас вологи, соняшника палка, коли на оранці весь сніг здутий, тут сантиметрів 15 може лежати, а то й більше. Що зараз? Попередник соняшника була соя, вона навіть ось зверху пожнивні рештки. По сої було зроблено глибоке рихлення стойками параплаву. Соняшник тут був доволі непоганий, десь 3,5 тони він дав. Точно не скажу до копійки, бо він не важений, ще й досі не проданий, бо ціна не устроює. Нічого, це Україна. Що по волозі? По волозі. Там, де задісковані краї ось, вітер дме, сонце світить. Сьогодні у нас 4 березня. Повністю сухий верх. Вже ось даже формується така корка і грудка так уже важкенько і роздавлюється. Там, де не тронуто, там ще не заїдеш. Тут реально ще ґрунт зовсім сирий. Даже я б сказав, це ми зараз на горбу, а в долині я вчора був, то там взагалі пластилін ліпиться. Так що я думаю, ще тут пару днів почекаємо і задіскуємо цей соняшник, даби закрити вологу.
Це так, буде наглядний приклад. Я її відмічу, оцю полосу, що тут задіскована. І постараюся її змолотити окремо. Для того, щоб поняти різницю в урожайності. Чи треба його з осені обробляти і дискувати, чи не треба. Ну, поки що в мене навіть по попередньому рокові кращий результат давало те поле там, де соняшник стояв не здіскований, а стояла палка на зиму, так як отут. А одна площа була здіскована, то там результати були хужі. Взагалі, звісно, кукуруза після соняшника дає просадку. І просадку в тону або й більше. Ну, але й соя після соняшника мені теж дуже не нравиться, як вона там себе чувствує. Можливо, будемо вносити зміни в сівозміну. Може, кукурузу поставлю перед соняшником, а після соняшника сою. Ну, це ще тільки думки. Бо також по кукурузі, кукуруза як попередник для сої, теж не особо виходить гарно вирівняти ґрунт. Кукурузу повиорювали. І в цьому році виходить так, що трохи забиваються борони, прийшлося в один ряд. Ну, я надіюся, що може ще будуть якісь осадки. І просто я ще в другу діагональ вдарим ще раз боронами, даби вирівняти лучше площу. Бо те, що зараз там виходить, мене зовсім не устроює. По тій причині, що велика колійність після трактора, оранка зовсім не вляглася, ідеш буквально як тільки-тільки зоране. Ну, осадків зимою практично не було, і зато такий результат. Як кажуть, маємо те, що маємо, і спостерігаємо. В експерименті братиме участь і класична технологія обробітку оранка. Це поле мого брата рядом із моїм. Він просто побоявся оставляти палку на зиму.
І схотів зорати. Ну, зорав. Ну, зараз вже видно, що верхній слой здуло. Вологу ще не закрили, але я думаю, що сьогодні ми успінемо тут закрити. Також буде наглядний приклад того, за різними технологіями, які отримаємо врожаї. Ну, після соняшника оранка мені не подобається чим. Великий мінус цього, що шапки, втрати, які були при збиранні, вилазять протягом сезону. І вилазять із глибини в 30 см, скільки зорали, приорали їх. І вони вилазять, вилазять і вилазять. Вроді би все гербіцидом обробив, зачистив, красота. І ні, тут якісь спровокували дощики і починають лізти ці шапки. І вони просто піднімають землю. І все одно вони є. Це великий жирний мінус того, як зороть. Тому я соняшник не орю. Провірка щільності ґрунту. Беремо пенетрометр, проволока шестерка і пробуємо його вставляти в ґрунт. Ось, легенько однією рукою. Ну, 35 легко. Тут плужної підошви немає, тому що тут було глибоке рихлення в минулому році. І ніякого ущільнення я також не спостерігаю. Я б сказав би, що в минулому році весною оранка була набагато щільніша, ніж зараз на цій площі після соняшника, нічого не роблячи. Тому що в минулому році весна була така, що корку на оранці приходилося у балках здирати культиватором, тому що борони в два ряди нічого їй не робили, просто стрибали зверху, наскільки заплескано був ґрунт. В цьому році цих проблем немає і ущільнень ніяких я не спостерігаю. Ось, в будь-якому місці. Зацепився. 35 сантиметрів легко входить. В принципі, тут десь на 35-40 робилося і рихлення. Такі справи.